Центри психічного здоров'я та психосоціальної підтримки з дві тисячі п'ятнадцятого року існували в Маріуполі, Краматорську, Волновасі.
Ідея такого центру, вона дуже давня, і з чотирнадцятого року так я в цьому напрямку дуже, дуже думала, що такий центр було б добре. Я працювала тоді з внутрішньо переміщеними особами і здавалося, що такий центр вкрай необхідний. Але ну, так не склалось, тому що наша область не була такою, що постраждала внаслідок військових дій. Але після двадцять четвертого лютого все змінилося.
З лютого дві тисячі двадцять другого року центри психічного здоров'я перевели свою діяльність на території підконтрольній Україні, зокрема у Сумську область.
Цей проєкт складається, так можна сказати, з двох компонентів. Це сам центр і мобільна бригада.
Мобільна бригада працює в складі трьох психологів та їздить по всій області, аби надавати допомогу людям, що стикаються з психотравмуючими подіями.
Основні звертання людей – це, ну, переживання цього досвіду, пов'язаного з війною, яке зараз є.
Допомоги потребують не тільки ті, хто знаходиться поряд з бойовими діями, говорять фахівці.
Це особливості психі-, психіки людини, так як вона сама сприймає, це залежить від її внутрішніх ресурсів, як було до війни, як вона себе почувала, і потім як відповідно впливають на неї ці події, наскільки в неї є ресурс переробляти цю інформацію, відновлюватися, як вона сама про себе турбується.
Мобільні бригади, а також психологи, які працюють безпосередньо в центрі, надають допомогу всім, хто цього потребує.
Основна категорія наша – це люди, які постраждали через військові дії. Це наші мешканці, це внутрішньо переміщені особи, це учасники військові, також і сім'ї військових.
Звертаються жінки, звертаються з проблемою психологічної допомоги, з просьбою о допомогі, щоб їм допомогли і з деокупованих територій, жінки з міста, і чоловіки, яких там чоловіки, сини зараз, зараз знаходяться там в армії, і вони потребують самі допомоги, і діти допомоги потребують, і вони самі не знають, як і своїх чоловіків підтримати там. Ну, це такі важкі часи, і тому такий центр, він дуже потрібен в нашому місті.
Фахівці радять не залишатися зі своїми психологічними проблемами наодинці і звертатися до центру, де допоможуть і підтримують, і дають рекомендації, як долати стрес і напругу.
Ти маєш дихати, навчитись дихати правильно, ти маєш піклуватись за своїм тілом, за своїм здоров'ям фізичним. Дуже важливо підтримувати зв'язки сімейні <clears throat> і взагалі комунікацію підтримувати. Дуже важливо триматися, підтримувати один одного, сімейні зв'язки дуже важливо.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.